Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дві громади Житомирської області зазнали руйнувань та пошкоджень внаслідок російської масованої ракетно-дронової атаки десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про одного загиблого і п'ятьох постраждалих розповів Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. Про наслідки російської атаки та інші події тижня розповідаємо в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. В ніч з дев'ятого на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року армія Р Ф атакувала Україну безпілотниками та ракетами. Упродовж ночі на Житомирщині лунали звуки вибухів. Зранку область опинилася під ракетною атакою російської армії. Звуки вибухів чули в Житомирі та його околицях, а також у Бердичеві.
Ми все повністю з нуля починали і знов починати з нуля.
Олена Касьян, жителька Оліївської громади, разом з чоловіком та родиною сина була вдома, коли поруч пролунав вибух. Вона розповіла, що їхній будинок зазнав руйнації внаслідок російського обстрілу десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми якось вискочили, воно почало на нас падати, але ми вискочили і побігли на центр, а воно позадки стало горіти. І оце таке наробилося, все повністю, все обійстя роздіте. А хата потім пізнішенько стала горіти сама по собі далі. Все повністю, все, що було нажито за всі роки, за
Михайло, житель Оліївської громади, отримав поранення під час російського обстрілу. Він розповів, що його будинок зазнав пошкоджень внаслідок атаки.
Я не ожидав, воно просто прилетіло, і потім я вже не пам'ятаю, вибіг, нас забрала скоро. А що там, як? І хтось все добре. Да?
Пошкоджень внаслідок обстрілу зазнав і будинок Олександра Швецова, ветерана АТО, волонтера та громадського активіста. Олександр говорить, що йому пощастило, оскільки він разом із собакою вчасно сховався.
Отут біля мене. Хаски, він у дворі живе. Але коли воно прилітає, я його завжди зву в хату. Потім, коли я побачив, що зараз буде летіти, то я його покликав. Отут оця от вішалка, вона м'яка, поняли? Вона на стіні була. І виходить, воно так мене в спину так довбануло нормально. І з того, що вона м'яка, то воно смягчило удар. І я звідси вилетів туди в ванну. Ну, слава Богу, що вікна нема, бо там, <laughs> якщо б я там лежав би, ви ж бачите, там стінку покрутило взагалі.
Вікна, все на кроваті.
За словами Анатолія Мельниченка, Оліївського сільського голови, внаслідок російської атаки на громаду загинула одна людина. Ушкоджень зазнала цивільна та соціальна інфраструктура. На місці працювали рятувальники Де Ес Ен Ес, медики та фахівці Оліївської сільської ради.
Є кілька груп для того, щоб ми зафіксували збитки, тому що збитків дуже багато, і щоб люди змогли отримати компенсацію. Далі першочергові заходи – це будуть перекриття дахів, да, хоча б якоюсь плівкою, вікна і так далі, щоб у нас люди могли проживати там, де вони можуть проживати. Якщо у нас є глобальні пошкодження і потрібно буде поселення, то теж сільська рада сьогодні протягом найближчих кількох годин організує поселення таких людей. Також приймаємо відповідні заяви від звернення на матеріальну допомогу. Будемо скликати сесію і виділяти в міру можливості кошти від, з місцевого бюджету.
Фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вирушили до Оліївської громади та зафіксували наслідки російської атаки. Про це розповів Денис Войнаш, державний інспектор. Під час атаки пошкоджень зазнали декілька цивільних підприємств та приватні будинки. Також фахівці екоінспекції працювали на місці влучання у Бердичеві. десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року там внаслідок атаки російської армії були зруйновані виробничі цехи одного з приватних підприємств. Постраждали і житлові будинки, в них пошкоджені вікна та двері, знесені дахи і паркани. Олександр, керівник постраждалого приватного господарства, сказав, що на момент прильоту на території нікого не було і люди не постраждали. Після удару виникла пожежа, її оперативно загасили рятувальники.
Тільки що тут, тільки, ну і ви бачили там криші, що там ще. Ну люди ніхто не пострадав, слава Богу.
Олександр розповів, що від вибуху свійські тварини, які знаходилися на фермі, злякалися, а павич, який був у боксі, зник. Сергій, сусід Олександра, вночі був на роботі. Коли вранці прийшов додому, то побачив, що у його будинку повилітало скло у вікнах.
Цілу ніч не спав. З двох часов ночі два прильота, а три. Потім тишина, і вже утром, начало шостого, пішла жара. Почала гатити по нас.
Богдан Коляда, виконувач обов'язків Бердичівського міського голови, розповів, що десятого вересня до міськради з заявами про пошкоджене майно звернулися представники понад сорока господарств громади. За його словами, в громаді мають намір виділити одноразову матеріальну допомогу постраждалим.
Наразі про пошкодження майна внаслідок атаки армії Російської Федерації надійшли звернення від власників понад сорока господарств. Дякувати Богу, обійшлося без людських жертв. Одну травмовану людину госпіталізували.
Вона зараз отримує необхідну допомогу. Була створена комісія, яка займається оцінкою збитків. Комісія вже працює на місці, де було завдано удару російською армією. Розгорнули намет, де приймають заяви від людей стосовно відшкодування завданих збитків, які будемо направляти на програму «Є відновлення». Зараз складаємо акти.
Вранці одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Богдан Коляда повідомив, що на території підприємства, яке обстріляла російська армія, сталося чотири вибухи. За попередньою інформацією, вибухнув газовий балон. Як розповів Суспільному Віктор Гриньов, медичний директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Житомирської обласної ради, вночі десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на лінію сто три надійшов перший виклик з Оліївської громади. До роботи в громаді залучили шість бригад екстреної медичної допомоги. Зі слів Віктора Гриньова, п'ять людей госпіталізували. Один із них, чоловік сорока років, помер у приймальному відділенні обласної лікарні.
Інші середньої важкості, чотири чоловіка, госпіталізовані в медичні заклади Житомира. Та людина, яка померла, опіки вісімдесят відсотків і множинна травма, важкий стан, важкі поранення. Інші травми очей, оскольчаті ураження, переломи кінцівок різного ступеню враження. І також був один е, інцидент в місті Бердичеві. Там залучалась одна бригада, один пацієнт з легкими середніми травмами госпіталізований в Бердичівську міську лікарню.
А далі короткий огляд подій тижня. У Житомирі планують підвищити вартість проїзду у громадському транспорті через зростання цін на пальне та електроенергію. Проєкт рішення міськвиконкому оприлюднили п'ятого вересня на сайті міської ради. Про це Суспільному розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. З його слів, якщо виконком ухвалить відповідне рішення, то вартість проїзду в електротранспорті зросте на дві гривні, до десяти гривень при оплаті транспортною карткою та до дванадцяти гривень банківською. На автобусних маршрутах планують підвищити вартість до п'ятнадцяти гривень, а вартість разового паперового квитка до двадцяти гривень. Ветеранська команда «Титани» спортклубу «Дон Боско» із Житомира, яка об'єднала п'ятнадцять гравців-спортсменів із ампутаціями ніг або рук, розпочала підготовку до участі у другому колі першого чемпіонату України з ампфутболу. Тренування у Житомирі відбувається двічі на тиждень. Про це Суспільному розповів тренер команди Володимир Крот. За його словами, команду з адаптивного спорту «Титани» в обласному центрі створили у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі гравці – ветерани російсько-української війни, які отримали ампутації внаслідок поранень. На початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року команда «Титани» взяла участь у першому чемпіонаті України з ампфутболу.
У Житомирі облаштовують простір, який має стати доступним для маломобільних містян та гостей обласного центру, зокрема для людей з інвалідністю та батьків із маленькими дітьми. За словами головної архітекторки міста Ольги Бронштейн, наразі реалізація проєкту триває на транспортно-пішохідному маршруті від вулиці Селецька до вулиці Ціолковського. Вона розповіла, що реалізувати проєкт «Рух без бар'єрів» у Житомирі розпочали взимку дві тисячі двадцять п'ятого року. Облаштування маршруту під потреби людей з інвалідністю від вулиці Селецька до вулиці Ціолковського є першою його чергою. Довжина маршруту – один кілометр. Станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року виконали сорок відсотків від загальних робіт, сказала Ольга Бронштейн. З її слів, завершити роботи планують до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!